Доброго дня, шановні трейдери! Вітаю всіх на каналі Trading Hero на щотижневому огляді результатів торгівлі. Так як сьогодні 1 серпня, будемо робити огляд торгівлі і за липень. А цього тижня всі портфелі, крім портфелю 10 тисяч у другій версії, принесли прибутки. Давайте детально розглянемо кожен портфель. Портфель на 5 тисяч доларів у першій версії цього тижня приніс 0,8% прибутку. З початку року дохідність складає 12%, а за липень маємо майже 3%. Портфель на 10 тисяч у другій версії цього тижня приніс 1% прибутку. З початку року ми майже вийшли в нуль, і за липень прибуток також складає майже 3%. Портфель на 5 тисяч у третій версії цього тижня приніс 0,8% прибутку. З початку року маємо 5,6%, так як почали торгувати лише з травня місяця, а за попередній місяць ми заробили 0,6%. У нас, на жаль, був невеличкий технічний збій. В одному з випусків говорив про нього, і ми з вами фактично відновили збитки і залишилися з невеличким прибутком. Далі, портфель на 10 тисяч у першій версії цього місяця, цього тижня показав прибуток у рівно 1%. З початку року маємо понад 25% прибутку, це дуже гарний результат. Якщо порівнювати взагалі з усіма портфелями, один з найкращих. За попередній місяць майже 2% прибутку, вже бачите, навіть за сьогодні на волатильності, завдяки Non-Farm Payrolls заробили трошки грошей. Також у нас ще сьогодні публікація новин була, це у нас публікація ISM Manufacturing PMI. Також зараз будемо дивитися, як власне ця новина впливає на ринок у реальному часі, так як публікація була всього кілька хвилин тому назад. Наступний портфель на 10 тисяч у другій версії, і, на жаль, по даному портфелю ми отримали stop loss по алгоритму євро по відношенню до британського фунту. Збитки складають мінус 12% за цей тиждень. Це знову ж таки знизило нашу річну дохідність до мінус 0,5%. Нагадаю, що у нас вже були стоп-лоси по даному портфелі, але це було також, до речі, в серпні 2024 року. Більш детально розглянемо дану ситуацію на графіку. Давайте зараз перейдемо до цифр. Прибуток за попередній місяць, вірніше збитки склали мінус 11%. Наступний портфель 10 тисяч у третій версії приніс цього тижня 1,3%, з початку року 16% і за липень місяць 2,5%. Далі портфель на 20 тисяч доларів приніс майже 2% за тиждень, з початку року майже 20% і за попередній місяць маємо 2,7% прибутку. Далі портфель на 50 тисяч приніс 1,5% цього тижня, 23% з початку року і За липень майже 3%, портфель на 100 тисяч за цей тиждень 0,8%, з початку року 12% і за липень 2,2%. І портфель на 200 тисяч доларів цього тижня показав 1,3% прибутку, з початку року 21%. Якщо говорити про абсолютні цифри, то це понад 80 тисяч доларів. Так як, нагадаю, ми з вами торгуємо з мультиплікатором X2, так як тут баланс більше 400 тисяч доларів. Сподіваюся, що до середини осені все-таки ми зможемо дожати сотку або принаймні до зими, і це буде дуже гарним результатом для даного портфеля. У липні прибутковість склала 2,7%. Тепер давайте перейдемо в платформу MetaTrader, подивимося, як саме ми торгували цього тижня. Як завжди, починаємо з першої валютної пари, це австралійський долар по відношенню до канадця, таймфрейм H1, сірим прямокутником виділили область торгівлі цього тижня. Кожна вертикальна лінія розділяє один торговий день. Якщо говорити про дану валютну пару, то у нас з вами не було якихось визначних подій, так як ми як знаходились, так і знаходимося у консолідації. Єдине, що ми з вами пройшли такий досить неважкий шлях з верхньої межі до нижньої половини і наразі консолідуємося всередині коридору. Тобто нічого цікавого з технічної точки зору немає, але для нас це дуже добре, оскільки попередній тиждень ми набирали угоди на продаж. Власне, ми на цій корекції ці угоди закрили. Далі ми набирали угоди на купівлю і на цій корекції ми їх закрили. Наразі маємо буквально 3 відкриті угоди. Це означає, що ми з вами відпрацювали фактично все, що ми набирали два попередніх тижні. І тому прибуток цього тижня складає майже 1100 доларів. На денному таймфреймі можемо бачити, що у нас з вами знову ж таки продовжується консолідація. Можна шукати тут тренди. Вони, звичайно, не так яскраво виражені, наприклад, як на тому ж новозеландці по відношенню до канадського долару. Але бачимо, що ринок рухається такими поступовими рухами, така невеличка пилочка у нас іде, імпульс вниз, імпульс вгору, і це все повторюється. Нас це влаштовує, дай Боже, щоб воно і далі так продовжувало рухатись. Наступна валютна пара австралієць по відношенню до новозеландського долару. Тут, звичайно, контраст високий, вже не 1000, а вже 10 доларів прибутку. На жаль, ціна так і не вийшла з тої консолідації, яку зайшла після того, як відбулася у нас кульмінація продажів. Ми тоді отримали гарні прибутки, позакривали багато угод. Наразі було закрито 3 угоди, і ми їх тримали 2 тижні, і свопи з'їли половину прибутку, тому дані результати вони є абсолютно логічними. Нічого цікавого, ми знаходимося у флеті, на денному таймфреймі так само бачимо флет, і більш глобально також бачимо флет. Тому рухаємось далі, це австралієць по відношенню до американського долару. Тут бачимо, що ми з початку тижня набирали угоди на купівлю, і сьогодні, коли вийшла Non-Farm Payrolls, дуже нам це допомогло закрити всі набрані угоди, заробили ми 350 доларів. Якщо говорити про картину на денному таймфреймі, у нас з вами висхідна тенденція, можливо, вже зламана. Як ви пам'ятаєте, я топив за те, що ринку вже пора йти вниз ще з попереднього місяця. Тоді вже ринок збирався якби вниз, але його тоді викупили з цих цін і ми рухались далі. Я фактично розводив руками і казав, ну що ж, аптренд є аптренд, ми тут нічого не поробимо. Але все рівно десь або прихована дивергенція, або просто ось цей такий дуже гарний такий рух, просто, знаєте, як з книжечки, він рано чи пізно має закінчитись. І, скоріш за все, можемо бачити, що він вже закінчився, як в книжечці, пробили цей тренд. Далі у нас фактично два варіанти. Звичайно, є варіант, що це хибний пробій, ми з вами підемо рухатися вгору. Таке також може бути, я цього не виключаю. Але мені здається, що має ціна ще тут поконсолідуватись. В даному рейнджі тут були об'єми, і я думаю, що вона ще може тут затриматися. Далі вже будемо бачити. Буде пробій даних рівнів підтримки, будемо говорити про якусь низхідну тенденцію. Але, скоріш за все, ми все ж таки проведемо найближчий тиждень у консолідації з можливим все-таки рухом вниз, можливо, будемо тестувати ці рівні. Далі єврофунт. По даному активу, на жаль, ми отримали stop loss по портфелю на 10 тисяч у другій версії, портфель на 200 тисяч його пересидів, оскільки ми використовуємо у великих портфелях систему суміжного використання капіталу, лише завдяки цьому ми уникнули стоп-лосу. І тут, знаєте, шкода не те, що ми отримали stop loss. Стоп – це нормально, він просто спрацьовує, коли ринок досягає певних рівнів. А прикро, що фактично одразу після стопа ціна пішла вниз, і, знаєте, така ситуація виходить, що нібито ми чекали і не дочекалися зовсім трішки. Але насправді ніхто того не чекав, бо всі стоп-лоси, вони вираховані заздалегідь, вони вже встановлені, хоча їх на графіку не видно, але вони знаходяться у такому стелс-моді. Коли equity певного алгоритму перевищує задані значення, ми просто закриваємо всі позиції без різниці, що буде далі, чи ціна відкотиться одразу, чи вона піде вгору і буде ще рухатися там 3 місяці підряд. Нас це не хвилює, просто алгоритм, ну, можна сказати, він торгує всліпу. В цьому його мінус, але в цьому його плюс, тому що він все робить згідно з тими параметрами, які показували прибутковість на історії, і це йому дає можливість бути прибутковим в реальному часі. Але факт є фактом, дуже шкода, що отримали стоп, будемо відпрацьовувати. По більшим портфелям все окей, пересиділи тут без питань. До речі, знову ж таки, система суміжного використання капіталу, яку ми запровадили, я наразі можу сказати, що поки що від неї більше плюсів, ніж мінусів. Звичайно, бектести це також показують, але дивлячись на практику, не завжди бектести вони дають об'єктивну картину, особливо якщо говорити про те, яким чином змінюється ринки зараз. Тому по даному активу у нас що? У нас була кульмінація тут по PVL, потім був сильний спад, пробили локальний low. Зараз поки що на новинах, це фактично рух на новинах, рухаємось вгору. Гарний прибуток, 1800 доларів. На денному таймфреймі все, як ми з вами говорили, що ми витримуємо всі рухи, поки доходимо сюди, і навіть сюди, і навіть вище можемо витримати, оскільки, ну, маємо суміжний капітал. Ось ціна сходила вниз, сходила, корекцію зробила, ми з вами вже почали набиратися нові позиції. Ніяких позицій з попередніх тижнів або місяців у нас немає. Тому добре, що ми нарешті закрили ці всі позиції. Тримали ми їх ще з 10.06, тобто майже 2 місяці в ринку, і скільки свопів заплатили. Ну, добре, що закрили в плюс. Тепер залишається закрити ще фунт-долар. Давайте перейдемо до фунт-долару, раз ми вже про нього заговорили. Значить, яка тут ситуація? Ситуація цікава. З одного боку, ми поки чекали корекції вниз, ми вже набрали досить велику угоду на купівлю по одному з алгоритмів, в якому взагалі максимум 6 ордерів. І сьогодні ми його, до речі, закрили на новинах, на non-farm payrolls, і це було добре, бо у нас, знаєте, одночасно така ситуація, що ми тримаємо повну набрану угоду, ланцюжок угод на продаж ще з квітня місяця. І тут у нас набирається ланцюжок угод на купівлю. Добре, що хоч цю ситуацію ми надовго не залишили, одразу її розвалили на локальній волатильності. Прибуток склав плюс 1650 доларів, але все ж таки ми не досягли наших цілей, але були вже досить близенько до них. Ось це приблизний рівень take профіту, який є по нашим угодам. Зараз я покажу, звідки ми їх тримаємо. Ось звідси ми їх тримаємо, ось тут ми їх набирали. Бачите, одному ланцюжку вистачило тут корекції ринку, щоб закрити, іншому ні. І, на жаль, ми, починаючи з середини травня, відправилися у це дуже небезпечне плавання. Тут були у нас якби ризики X1, тут X2, тут X3, тут X4, і максимальні ризики у нас були X5 або 500% від начального equity, яке у нас виділено на цього бота. І ось тут у нас знаходиться наш рівень take profit. Тобто, що можна сказати, що рухаємося ми в вірному напрямку, все окей, волатильність зараз шалена, ми за цей тиждень пройшли більше ніж 3000 пунктів. Тому що буде далі, побачимо. Зараз на нонфармах бачимо певний позитив, але потім ринок все ж таки схаменувся і, як бачите, починає трохи коригуватись. Подивимося, що з цього вийде. Взагалі з нонфармами дуже цікава ситуація, тому що якщо подивитися на дані, які у нас є зараз, були 14, прогноз на 106 і 73 вийшли актуальні. Казалось би, ну якби нічого такого дивного, але Якщо подивитися на дані 2024 року, давайте також візьмемо той самий серпень місяць, ось він у нас. Ми маємо дуже схожу картину. У нас з вами були прогнозні значення, так, які були набагато вищі, ніж ті, які виявилися фактично. Тобто маємо повторення того самого паттерну. Ну, чи говорить це про те, що буде далі довгострокове зниження? Ну, я б не сказав, бо можна знову ж таки бачити, що у нас є певна сезонність. Ми спочатку рухаємось вниз, потім трішки вгору, рухаємось вниз, потім трішки вгору. Подивимось, як воно буде цього разу, але мені здається, що от всі ці рухи, вони, звичайно, вносять свої коригування на ринок. Ну, про фунт тут взагалі можна не говорити, бо тут було цілих 6 днів зниження поспіль на денному таймфреймі, це дуже добре видно, до цього 8 днів, тобто його агресивно вже топили. Ну, коротше кажучи, коли ціна дійшла вже до тих рівнів, до яких вона мала дійти, відбулася у нас кульмінація продаж, вже пішла розгрузочка, і далі вже ринок починають агресивно рухатись сюди. Скоріше за все, що ми з вами побачимо певну консолідацію у цьому рейнджі. Можливо, ми наступного тижня дійдемо до нашого take-профіту, якого ми чекаємо дуже-дуже довго. Бачите, у нас всі позиції сьогодні вже відстрілялись, лише ось ці залишилися останні, щоб їх закрити. Побачимо. Не знаю, наскільки швидко це буде, але що добре, що ми все-таки вийшли за рамки цього коридору. Ось тут ми вже війшли в іншу зону консолідації і вже тут маємо знаходитись певний час. Можливо, буде тестування знизу цього рівня, можливо, буде якийсь пробій і потім рух ціни вниз. Побачимо. Однозначно говорити важко, але точно можна сказати, що цей рух, він уже рух цього тижня, рух попереднього навіть через один тиждень був окей. Можемо ще тиждень порухатись вгору, але потім, скоріше за все, будемо рухатись вниз. Я дуже сподіваюся, що скоро закриємо всі ці угоди з прибутком. На місячному таймфреймі бачимо, що у нас дуже гарний був попередній місяць. Ми з вами перекрили фактично 2 місяці руху. Звичайно, що зараз буде відкат, буде корекція, бо рух ринку був майже безкорекційним. Були корекції всередині, звичайно, але вони не були великими. Можливо, не всі, кому треба, вийшли з позиції, тому все-таки ринок ще може поконсолідуватись трохи. Рухаємось далі. Фунт по відношенню до канадського долару по даному активу продовжується низхідна тенденція. Ми нарешті закрили угоди на купівлю, які вже досить довго з вами тримали. Почали набирати їх ще в кінці червня, 30 числа. І ось, власне, на цій корекції ми їх нарешті закрили. Все супер, спокійно, все добре. Пробиваємо локальний мінімум і рухаємось. В цілому рухаємось вниз, так як ми з вами і прогнозували. Прибуток 246 доларів на денному таймфреймі. Можна знову ж таки бачити гарний такий низхідний рух. Ми дійшли до рівня підтримки. Цей рівень вже мали пробити, бо вже двічі до нього підходили, і так ціну підтискають, підтискають, особливо ось позавчора був дуже гарний бар, можна сказати, основний пробійний після цієї консолідації, тому чекаємо подальшого зниження ринку, є ще запас куди падати, а далі вже будемо дивитись. Далі тут вже досить серйозна зона консолідації, є рівні, на яких ціна може ще трохи поконсолідуватись. Далі наступна пара — американський долар по відношенню до канадського долару. Всього три угоди, один ланцюжок, ну фактично одна угода на купівлю, дві угоди на продаж. Такий, можна сказати, одинак у нас цей алгоритм, але він собі потихеньку заробляє гроші, плюс 200 доларів, небагато, але без лишніх напрягів собі працює в рамках тої волатильності, яка дозволяє йому показувати гарні прибутки. І тут на денному таймфреймі можемо бачити, що нарешті сталося те, чого ми з вами очікували, це пробій даної консолідації, і тут вже можна дивитись на паттерн і розглядати певні варіанти руху ринку до наступних рівнів супротиву або, можливо, і далі. Побачимо, як воно буде. Але однозначно, ну, зараз угоди на купівлю вони, ну, можуть виглядати більш цікавими. Подивимось, як пройде закриття тижня. Можна буде, я думаю, що дивитись там уже більш такі середньострокові цілі ставити сюди. Але для наших угод поки що все окей, все добре. Будемо продавати проти даного імпульсу вверх, якщо він буде. І остання валютна пара — це новозеландець по відношенню до канадського долару. По даному активу також вже вкотре ми доходимо до локальних мінімумів, але все ніяк не можемо їх пробити. Вже, знаєте, це так, якби можна з гумором до цього відноситись, бо наші тейк-профіти, вони знаходяться так само, як і по фунту, дуже-дуже близенько ось до всіх цих рівнів. І чекаємо розвиток подій, якби ви бачите на екрані, тут можна навіть не коментувати, що відбувається. Побачимо, що буде, до цього рівня підтискають, і це видно. Звичайно, не все одразу робиться, тому будемо чекати, ринку потрібен час. 500 доларів прибутку на денному таймфреймі можемо побачити, що ось, власне, той низхідний рух, про який я досить багато говорив, про те, що він прихований, але він все-таки є, його, ну, на денному таймфреймі видно, куди рухають ціну. Поволі, неспішно, але рухають собі потихеньку-потихеньку, і тому зараз чекаємо на наступний виток цієї низхідної тенденції. Сподіваємось, що зможемо швиденько закрити ті угоди на продаж, які ми також тримаємо з квітня. Ось, власне, таким виявився попередній місяць. Є і гарні новини в плані того, що фунт коригується, новозеландський долар коригується з максимумів, бо те, як закінчився минулий місяць, взагалі не додавав оптимізму. Маємо також і stop loss по єврофунту, що не є дуже добре, але в середньому все рухається більш-менш в рамках тої волатильності, яка має на ринку бути. Ми ще, звичайно ж, переживаємо ось всі ці анонси введення мит, і зараз вони продовжуються, доповнюються, обговорюються, тому, знаєте, є певна турбулентність, але говорити однозначно, що зараз небезпечно торгувати, або ми на межі якоїсь кризи, як у 2008 році, ну поки що рано. У нас були певні думки, коли виникла дана ситуація, але з огляду на те, що ця волатильність вона була тимчасовою і відразу фактично відкупили всі ці зниження, і далі ринок продовжив рухатися так, ніби нічого і не було, і можна просто стерти, можна сказати, що ось собі ринок рухався, і ось він далі там продовжує собі рухатися так, як він і рухається. І ми бачимо, що насправді воно виявилося вірним, тому що ринок далі вже не показував екстремальної волатильності. Але побачимо, що буде. Зараз осінь буде, я думаю, що більш, більш активно ринки почнуть рухатись. Добре, на цьому все. Дякую всім за увагу. Маєте питання, задавайте. Бажаю всім гарно провести останній місяць цього року. Будьте в безпеці і до зустрічі в наступному відеоогляді.